Згідно з програмою розвитку рибної галузі Херсонщини, риборозвідні заводи області випустять у плеса Каховського водосховища, Нижнього Дніпра і Дніпровсько-Бузького лиману два мільйони дев'ятсот тисяч молоді білого амура, товстолоба і коропа. Про це йшлося на нараді в Херсондержрибохороні, яку проводив заступник голови облдержадміністрації Микола Мельник, розповідає Василь Мелещенко.
На повну потужність ведуть нині вилов вирощеної молоді білого амура, товстолоба і коропа риборозвідні заводи області для зариблення Нижнього Дніпра, Каховського водосховища і Дніпровсько-Бузького лиману. Закономірно, що робочі процеси в центрі уваги членів Державної комісії.
Планы на две тысячи двенадцатый год у государственных заводов Агентства рыбного хозяйства Украины два миллиона девятьсот тысяч штук для Херсонской области. Это Каховское водохранилище и понизовье Днепра.
Куди будуть випускати?
Плюс, да, это то, те места, которые запланированы выпуском и согласованы с комиссией, с председателем комиссии рыбного хозяйства. Плюс ко всему один миллион э, штук э, сеголетки и двухлетки малька приготовили для Николаевской области.
Про хід виконання програми розвитку рибної галузі Херсонщини, затвердженої обласною державною адміністрацією та обласною радою, йшлося на нараді в Херсондержрибоохороні, в роботі якої взяв участь заступник голови обласної держадміністрації Михайло Мельник.
В аспекті того, що ми робимо, ми забезпечимо перш за все виконання регіональної програми розвитку, раціонального забезпечення раціонального використання водних об'єктів і розвитку рибної галузі Херсонської області. Ця програма була розроблена, можна сказати, за моєю ініціативою. Вона отримала підтримку обласної, членів колегії обласної державної адміністрації і депутатів обласної ради. Вона прийнята і сьогодні успішно реалізується.